Ірина Подгурська. Бабуся на шопінгу. З циклу оповідань «Я та моя бабуся». Прокинулася бабуся доволі рано, що було дивно, враховуючи, у котрій ми лягли напередодні. Річ у тому, що бабуся ніколи не втрачала нагоди як слід виспатися. Якщо я не висплюсь, у мене буде огидний колір обличчя, і людям доведеться на це дивитися. Я не можу дозволити собі виглядати неестетично. До того ж, у невиспаної мене огидний характер, а це значно гірше, ніж поганий колір обличчя. Від особи можна відвернутися, від характеру можна лише втекти на інший кінець світу. А тут о восьмій ранку я прокинулася від того, що бабуся з бадьорим «Вставайте, леді, на нас чекають великі справи», трясе мене за плече. Що трапилося? Витріщилася я на бабусю, яка при повному параді підправляла макіяж перед дзеркалом. Прокидайся, у нас багато справ. Бабусю, тобі не здається, що всі великі справи ми зробили вчора, а сьогодні нам треба лише непомітно потусити на весіллі в передчутті завтрашнього спектаклю, на який ми, власне, і приїхали. Ну, я, звичайно, чекаю на завтрашню виставу з нетерпінням, проте мені дуже хочеться побачити сьогоднішню. Ми що, сьогодні теж десь ідемо? Геть нічого не второпала я. Спати дуже хотілося. Ось би проспати все весілля в номері, а ввечері вийти кудись прогулятися старими вуличками столиці в ту саму годину, коли з них зникає все непотрібне – автомобілі та люди. І залишаються чудові речі – ліхтарі, будинки та тиша. Але бабуся нагадала мені, що їй спала на думку чергова геніальна ідея, для втілення якої їй важливо кудись терміново йти. І якщо я не хочу відправити стару хвору жінку в небезпечну подорож саму, я вже зрозуміла, що не хочу. І зрештою змусила себе вилізти з ліжка, прийняти супершвидкісний душ і одягтися. А кави ми вип'ємо дорогою, змовницьки сказала бабуся. Я знаю чудову кав'ярню, розташовану так вдало, що під ногами розстеляється все місто. Але для початку нам потрібно купити весільну сукню.
Сонливість, яка продовжувала комфортно триматися в моїй голові, відразу підібравши спідниця з вереском злетіла. «Яку сукню ми маємо купити?» – перепитала я, думаючи, що не дочула. Послухай, припини красти мій хліб. За сценарієм це я повинна постійно перепитувати, притуливши долоньку до вуха, а не ти. Хто з нас? Стара хвора жінка, зітхнувши, закінчила я. Але навіщо нам весільна сукня? Бабуся дивилася на мене, як на повну ідіотку. Ми ж йдемо на весілля, а не на похорон, співчутливо промовила вона, і мені довелося задовольнитися цією відповіддю. На рецепції була та сама панночка, з якою ми зіткнулися напередодні, коли в'їжджали у готель. За останню добу її губи не втратили своєї пишноти, хоча, побачивши нас, вона їх злякано підібгала. «Е, чудова помада!» – вигукнула бабуся, яка через свою гарну пам'ять не могла пройти повз. Пам'ятаю, у моєї мами була така сама. Вона вибила її у спекулянта, хоча той плакав і божився, що не займається постачанням такого товару, оскільки його спеціалізація лежала е, за межею закону. Втім, тоді будь-яка спеціалізація лежала за межею закону, тому жінці, щоби добре виглядати, постійно доводилося ризикувати нервами і спілкуватися з хто знає якими кримінальними особистостями. Спекулянт вивернувся з себе, але таки дістав помаду, яку робили на нормальній фабриці, а не варили із суміші бурякового соку та коров'ячої сечі. Хоча його спільники так і не зрозуміли, яким чином у ящик зі зброєю затисався маленький тюбік жіночої чарівності. А де ви купили свою помаду? У крамниці, пробелькотіла дівчина. О, як це нудно, спохмурніла бабуся. Що це за жіноча краса, яку можна просто прийти та купити, а не вести за тридев'ять земель, відстрілюючись від кровожерливих індіанців? Доступна краса викликає підозру. Схоже, що нащадки тих, хто варив помаду із сечі, знайшли старим рецептам гідне застосування. До речі, де у вас тут в столиці пристойний весільний салон? Салон? А для чого? Весільні салони існують для того, щоб максимально швидко придбати весільну сукню. Поки бідолашна дівчина, яка розвішала вуха і повірила в казку про чарівне щастя, ну, яке настає відразу після кільцювання, не ввімкнула залишки здорового глузду і не втекла, люб'язно пояснила бабуся. Я пирхнула.
Ви виходите заміж? Пробелькотіла дівчина. Ну, що вдієш, це дуже тісне місто, за мене відповіла бабуся. Не встигнеш виткнути носа з номера, як одразу ж знаходиться охочий запропонувати руку, серце, ну і всі свої статки. Я пирхнула ще раз. Я розуміла, що бабуся дражнить дівчину, яка посміла бути з нею нечемною, але підтримати розіграш могла лише пирханням. На все інше не вистачало енергії. Бідолашна дівчина ошелешено перевела погляд з неї на невдоволену мене. У її очах постало максимально виразне запитання. Чому вона? Ну чим я гірша? Їй хотілося вчепитися в патли зухвалої щасливиці, яка, не встигнувши приїхати до столиці, уже підчепила собі заможнього чоловіка. Але бажання ще хоч трохи попрацювати у місці, де так добре клюють безтурботні наречені, переважило. Вона вимучено всміхнулася і назвала адресу найближчого салону. Коли ми виходили з готелю, бічним зором я побачила, як вона ретельно стирає зі здутих губ залишки помади. У весільному салоні, куди ми приїхали, нас зустріли насторожено. Напевно, не часто сюди зазирали такі дивні покупці, квітучо усміхнена старенька разом із похмурою невиспаною дівчиною, яка позіхає так, ніби хотіла проковтнути увесь цей весільний салон із кульками та квітами. Співробітники якось не звикли до відвідувачів, котрі так реагують на антураж свята. «Чим ми можемо допомогти вам?» – невпевнено запитала дівчина з персоналу, відчайдушно сподіваючись, що ми заскочили сюди помилково. На жаль, її сподівання не справдилися. «У нас весілля, і ми бажаємо придбати весільну сукню», – радісно сказала бабуся. Продавчиня одразу вдягла на себе звичну посмішку і заторохтіла. «У нашому бутику представлено все для того, щоб зробити ваш день незабутнім. Наші майстрині пошиють будь-яку мрію в найкоротші терміни. Коли у вас весілля?» «Сьогодні за п'ять годин», – охоче повідомила бабуся. Продавчина затнулася. «О, так швидко?» – пробурмотіла вона, але відразу взяла себе в руки. «Вітаю!»
Нема з чим, похмуро відповіла я і позіхнула. У моїй голові була лише думка про те, як чудово я провела б ці п'ять годин у ліжку, якби не бабусина забаганка. Продавчиня здивовано застигла, дивлячись на мої позіхання. Мабуть, юні дівчата, що приходили до цього салону раніше, виглядали дещо інакше. Дякую, усміхнулася бабуся. Тому ми не те, що поспішаємо, але сукня потрібна вже зараз. Що можна запропонувати з готового? Дівчина знову взяла себе в руки та професійно посміхнулася. Ми маємо дуже великий вибір весільних суконь. Ви можете вибрати та приміряти. Якщо буде необхідно, наші майстрині підженуть сукню по фігурі за лічені хвилини. Цей час ви зможете провести комфортно у нашому куточку для відвідувачів е, із філіжанкою кави. А можна філіжанку кави прямо зараз? З надією розліпила я повіки. А то відчуваю, що я засну прямо на весіллі. Звісно, дівчина видавила із себе чергову променисту посмішку. А, а вам не можна спати, адже це найважливіший день у вашому житті. Ой, так собі день, пробурмотіла я, після такої безсонної ночі. Дівчата дуже часто хвилюються перед весіллям і не сплять ніч, видавила продавчиня чергову солодку банальність, на яку я вкотре ох, позіхнула. Ми просто вчора трохи затрималися в поліції, охоче сказала бабуся. У поліції? Стривожилася ввічлива продавчиня. А щось трапилося? А, усе гаразд, відмахнулася бабуся. Поспілкувалися з поліціянтами. Вони такі милі, е, коли мовчать. Потім прийшов наш наречений і нас одразу випустили. Це була така славна пригода. Продавчиня не знайшла більше ввічливих фраз, які підходять за змістом у своєму арсеналі, тому вирішила перейти до справи. Гадаю, що щаслива наречена – це ви, широко посміхнулася вона мені. Боже збав, ні, одразу заволала я, забувши про своє позіхання. З якого дива? Дівчина перевела здивований погляд із мене на бабусю. Але ж не може бути, щоби ви, розгубилася вона. Тут уже образилася бабуся. Скажіть, хто мені завадить? Я виходила заміж чотири рази і не бачу причин, щоб не вийти у п'яте. Тим більше, що не далі, як тиждень тому, я отримала чергову пропозицію від чоловіка.
Ти знову відмовила? Запитала я. Бідолашний дядько Микола. Ей, я ніколи не відмовляю чоловікам повністю. Повинна ж я залишити їм надію. Чоловік із надією готовий на подвиги, а без надії готовий лише проживати своє життя між їжею та унітазом. Я сказала, що подумаю, відрізала бабусю. Дядько Микола, бабусин сусід, давно плекає мрію схилити бабусю до офіційного шлюбу. Вона відмовляється, але робить це так, щоб сусід не занепав духом остаточно і не перестав доглядати бабусині троянди. То наречена це ви? Зовсім розгубилася продавчиня. О боги, любонька, будь-яка жінка – це потенційна наречена. Повірте, цей стан набагато краще, ніж бути дружиною. Він дарує стільки надій та можливостей, що досить безглуздо намагатися його швиденько припинити. Однак все добре рано чи пізно закінчується і іноді доводиться виходити заміж. Так що я, звичайно, наречена, але сьогодні сукня потрібна не мені. А кому? Вам? Продавчиня знов перевела погляд на мене. Я люто замотала головою і зробила кілька кроків, щоб утекти звідси якомога далі. Ні, не їй, але мірятимемо на неї. Я б, звичайно, і сама поміряла, але на сукню краще дивитися збоку. Продавчиня вкотре опанувала себе і зробила широкий жест рукою. Ми можемо запропонувати вам сукню під назвою «Гортензія». Ця модель якомога краще підходить для того, щоб зробити єдиний щасливий день у вашому житті незабутнім. Ха, найщасливіший день у моєму житті був, коли я пішла від першого чоловіка, пробурмотіла бабуся, оглядаючи сукню. Я тоді була молода і почувалася як птаха, яка нарешті вирвалася з тісної клітки. Мені хотілося стрибати від щастя, кричати і взагалі роздягтися догола та стрибнути в море, що, власне, я й зробила. Одягнути гортензію цього дня я точно не хотіла би. Ну, тоді ми можемо запропонувати вам півонію. Її пишна спідниця розшита стразами, продовжила продавчиня, але бабуся її перебила. Дорогенька, гортензію, півонію та інші квіти відкладімо відразу. Я вже бачила подібні кучугури з тканини, і вони зовсім не пасують юній нареченій. Чому? Усі дівчатка мріють бути принцесами, пробурмотіла продавчиня. Вони просто не знають, як боляче стискає корсет, як впиваються в шкіру ці бісові пластини, якою неповороткою почуваєшся в цій купі жорстких спідниць.
Зате чоловікам подобається, не здавалася дівчина. Чоловікам? Здивувалася бабуся. Навряд чи чоловіки захоплюються тим, що з якого боку до жінки не підійди, скрізь їм загороджує шлях спідниця. Ці спідниці вигадала інквізиція. А чому інквізиція? Ні, витримала й вже я. Тому що найкращий спосіб вимучити чоловіка, що жадає кохання, це спокусити його виглядом жіночого тіла, верхньої його частини, що виглядає з глибокого декольте, і не дати можливості до цього самого тіла дістатися. Я вже мовчу про першу ніч кохання, яку ця сукня безповоротно зіпсує. Чому? Уже хором запитала ми з продавчинею. Бабуся скептично на нас подивилася. Тому що коли впаде остання спідниця та остання шпилька, у бідного чоловіка разом з ним впаде все, що має бути непохитним, і перебувати в бойовій готовності. Повірте, чимало бойових лицарів полягло безславно у нерівній боротьбі із застібками жіночої сукні. О, лицарі часто не морочилися на тему роздягання і просто пірнали під спідниці, припустила я. Бабуся замислилась. Згодна, пірнути під спідниці – це дуже пікантно, але є велика небезпека заплутатися в тканині, а сучасні мережева дуже неприємні на смак. Можна взяти з собою ліхтарика, запропонувала я. Е, теж варіант. Тільки, боюся, наречена занудьгує, поки він гратиме у юного спелеолога. Перша шлюбна ніч передбачає дещо інші ігри. Червона, як той рак продавчиня, перервала наші вигадки. Я зрозуміла, пишні спідниці не пропонувати. Можу тоді запропонувати міні-сукні. Дуже мило, їх люблять цього сезону. Бабуся критично оглянула кілька запропонованих моделей. Навіть попросила мене приміряти. Непогано, погодилася вона, для того, щоб відчути себе школяркою, яка потрапила замість випускного на дорослу вечірку. Але ні. Чому? Ну, знову хором запитала ми з продавчинею. Особисто мені ці сукні здавалися е, привабливими, принаймні не обмежують руху. Тому що, дивлячись на створіння, на якому ця сукня, хочеться його негайно ще у щось одягти, закутати, обігріти та дати чаю з тістечком. Сукня має бути такою, щоб чоловікові, дивлячись на неї, захотілося жінку роздягнути. У вас є чорні мережевні сукні до підлоги? Чорні? Жахнулася дівчина. Ну це ж весілля! Наречена має бути в білому, у кольорі невинності.
Ми з бабусею перезирнулися. Я хмикнула, бабуся знизила плечима. Ну, навіть не знаю, що сказати. Невинність, звичайно, гарна, якщо це оформити у нотаріуса, повісити в рамочку та виставити на показ. Але без знання життя кидатися у вир шлюбу може або дуже щаслива людина, ну, або повний бовдур. Пам'ятаю одну сусідську курку. Вона була настільки сміливою, що виходила за ворота дачі так, ніби весь світ лежав біля її ніг. Її життя обірвалося так сумно, що мені хочеться плакати при згадці про неї. До речі, вона була білою. Але чорні весільні сукні не шиють, простогнала дівчина. Ай, дарма, хоча, може, це і на краще. Який нормальний чоловік дотерпить до кінця цього жахливого дійства, що називається весіллям, якщо поряд із ним сидить жінка мрії, одягнена в колір пристрасті, чорні мереживо облягають бентежні груди, яким тісно в цьому одязі, за легкою тканиною вгадуються вигини фігури, пристрасть дихає в кожному русі шовку, що струмує. Але ні, ми запихуємо бідну жертву традиції у купу спідниць, схожих на відро зі збитими вершками, і пояснюємо їй, що саме на цей день вона чекала все життя. Продавчиня розгублено замовкла. У цей час до нас підійшла жінка, яка, як виявилося, вже кілька хвилин спостерігала за нашою трійцею. Це виявилася господиня салону. Ви знаєте, здається, у мене є, що вам запропонувати так, щоб ви залишилися задоволені, сказала вона знаменитою говіркою, тією самою, якою розмовляла бабуся, коли її ангельське терпіння давало тріщину. Землячка провела нас у глиб салону зі словами: «Одна моя майстриня іноді шиє речі, незрозумілі для більшості, але я не маю сил заборонити їй це робити, оскільки те, що вона шиє, виглядає чудово». Вона показала невагоме плаття кольору пудри, що складається з мережив, невагомих воланів і летючих оборок. Ми з бабусею завмерли у захваті. Аж заміж закортіла, пробурмотіла я, оглядаючи вбрання, яке, раз надягнувши, не захочеться знімати ніколи. О, цілком згодна, схвалила бабуся. Ну так, наша Оленка неабияка майстриня, погодилася господиня.
Ми підібрали кілька аксесуарів, і бабуся розплатилася за покупку. Господиня зробила істотну знижку, оскільки, як вона сама сказала, їй було приємно зустріти земляків, які розуміються на гарному одязі. Е, до речі, дайте мені візитку вашої Оленочки. Раптом виникне потреба замовити ще якусь сукню. Бабусю, ти ж не збиралася виходити заміж? Зашепотіла я. А, хто зна. Жінка завжди має перебувати в готовності вийти за когось заміж. Ну, хоча б для того, щоб мати привід одягти таку сукню. Хоча, щоб надягнути приголомшиву сукню, зовсім не обов'язково виходити заміж, підморгнула мені бабуся. Ми вийшли із салону. Цікаво, а як ти хочеш переконати матір нашої нареченої в останню хвилину відмовитися від уже придбаної сукні? Запитала я. Бабуся усміхнулася. Для того, щоб змусити жінку негайно змінити вбрання, існує багато способів. І я їх такі маю. Ірина Подгурська, Бабуся на шопінгу. З циклу оповідань «Я та моя бабуся». Друзі, якщо вам подобається і ви чекаєте на продовження, дайте нам знати через коментарі і поставте, будь ласка, лайки. Це дуже мотивує працювати далі. А ми всі знаємо, що української літератури має бути багато.